Треба бити тільки не по е, нормальному народу, не по звичайним жителям, таким як ми, а бити по Кремлю і Путіну по голові.
Краще. По військам. І все бить. А не по этим. Як показують у нас, що там в квартиру залетіло, ми радуємося. Що тут радуватися?
В нас все ж таки війна, і ми маємо ем, використовувати всі можливості. І тому моя думка так. Ми маємо право, ми маємо це робити, бо це війна. А хто як до цього відноситься, це думка особиста кожного. Але я, ну, я це підтримую. Ми маємо захищати свої кордони, ми маємо захищати свою територію, маємо захищати своїх людей будь-якою ціною.
Ну, конечно, надо, щоб вони хоч трохи розуміли, що теж такі, як е, потерять людину близьку. Ну, теж хай розуміють, так, як ночами с- спати, отак. По сім'ї, то малі діти, отак, як теж ходить, переживати.
Це потрібно було робити спочатку. А зараз вже, я не знаю, хіба що відтягнути якісь сили, можливо, теж воно по нам прилітає. Хто на? <laughs> Як є, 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 як є.
Не понимаю, что нужно делать. Я только мечтаю, когда это все закончится. Вот и все. Я вот в этом вопросе я доверяю военным.
Я считаю, що що вже пора заканчивать вообще цю війну, а як так, як ми будемо в ответ, не знаю, наверное, це затягнеться надовго. Не знаю. М, Надо як-то вирішувати по-другому. Ну, не знаю, по-другому тоже не получается, да. Хто знає. Я чула, що були прильоти зі сторони України, ну, України, ну, ну, не знаю, хорошим, наверное, це нічим не закончиться, <laughs> наверное, буде більше по Сумам прильотів теж.
Я вважаю, це теж потрібно. То що ми такі самі люди, як і там. Ну, тобто вон, якщо вони не хочуть жити в Росії, вони за це відповідають, ну, должны тут. А ми, ми як сторона, яка за дві сторони получаємо. Це моя думка.
Військовим, мабуть, видніше. Я не військовий, тому не можу вам відповісти на це питання.